Друзі, всім привіт! З вами Sasha Matveev. І в цей останній день цього дві тисячі двадцять четвертого року є багато цікавих, важливих повідомлень для всіх українців, як в Україні, так і за кордоном. І від президента підписаний закон довгоочікуваний, і від міністра оборони Умєрова цікава пропозиція, яка вже в двадцять п'ятому році мала би стати реальністю, а також один з законопроектів, який дозволить певній категорії громадян України, чоловікам, виїжджати за кордон. Цікаво, чи приймуть, але ми про нього також поговоримо. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця. А також, щоб в двадцять п'ятому році ми були разом, слідкувати разом за важливою інформацією, обов'язково підпишіться зараз на цей канал. Це буквально кілька секунд, але зробіть це зараз і в двадцять п'ятому році вже завтра. І будемо всі разом слідкувати за важливими новинами. Вітаю всіх з наступаючим новим роком і бажаю, щоб в двадцять п'ятому році всі були щасливі, всі були здорові і всі повернулися до своїх родин, до своїх сімей. А також це жахіття під словом війна закінчилося і більше ніколи в житті не було. Ну що, переходимо до важливої інформації від президента Зеленського, і він буквально вчора підписав закон, яким ліквідовує МСЕК. Це те, чого, напевно, багато хто чекав, щоб вже в двадцять п'ятому році не було ось таких цікавих моментів, як мільйони доларів на ліжку, коли там лежить голова МСЕК чи чоловік тої голови МСЕК і майже плаває в тих грошах. Ну і не тільки про це. Ми сьогодні не будемо конкретно якісь випадки обговорювати. Всі знають, про що мова, всі знають, що там максимально висока була корупція і там мільйони, а то й мільярди доларів крутилися. Це ліквідовано. І з двадцять п'ятого року вже цими справами буде займатися експертні комісії в лікарнях. Ніхто не дає гарантії, що ті експертні комісії в лікарнях теж не будуть як МСЕК. Але, як мінімум, починаємо рік з нуля щодо оцієї інформації. І це вже добре. Сподіваюся, що корупції в тому напрямку не буде. Сподіваюся, що прокурори, поліцейські, депутати і всі можновладці не будуть вистроюватися в черги, щоб купити собі інвалідність або ще щось, щоб не йти служити. І так, для загального розвитку в архівах МСЕК є мільйон триста тисяч справ щодо розглядання справ по інвалідності. За даними міністерства, в архівах МСЕК налічується мільйон триста справ, з яких понад сорок тисяч вже передані до медичних закладів, в яких функціонуватимуть експертні команди з оцінювання функціонування осіб. По тих справах, які вже оцифровані, призначені дата і час засідання. Сподіваюся, що в двадцять п'ятому році все ж таки тут буде порядок. Хоча, ну, подивимося. Наступна інформація від міністра оборони України Умєрова, який говорить, що вже тепер, в двадцять п'ятому році, громадяни України не будуть ходити до Т Ц К Не будуть мати цього стресу, того трешу, а це все можна буде зробити онлайн. Міністр оборони України анонсував запуск автоматичної передачі медичних даних до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» вже у лютому двадцять п'ятого року. Це стане можливим завдяки ухваленню Верховною Радою законопроекту дванадцять нуль шістдесят шість, що передбачає цифровізацію профе-, процесу військово-лікарської комісії. Що зміниться для військовозобов'язаних? Електронне направлення на В Л К через Резерв Плюс. Військовозобов'язані зможуть отримати електронне направлення на В Л К через застосунок Резерв Плюс в кінці лютого. Таким чином, відвідувати Т Ц К для отримання направлення більше не потрібно. Передача результатів медичних оглядів в електронній формі. Рішення військово-лікарської комісії надходитимуть у цифровому форматі до інформаційно-комунікаційних систем Міністерства оборони, зокрема до реєстру «Оберіг». Паперові документи будуть скасовані, що значно зменшить бюрократичне навантаження. Інформація фіксуватиметься в ЕСОЗ. Дані щорічного скринінгу, включно з антропометричними показами, зріст, вага, окружність грудної клітини фіксуватимуться у єдиній системі охорони здоров'я. Якщо у пацієнта немає хронічних захворювань або інших скарг, то він буде автоматично визнаним придатний. Проходження медогляду в будь-якому медичному закладі. Медичний огляд може бути пройдений в будь-якому медичному закладі, включно до переліку затвердження Міністерством оборони. Висновки лікарів будуть зберігатися у цифровому форматі з електронними підписами відповідальних осіб. Директор Департаменту охорони здоров'я Міноборони Оксана Сухорукова наголосила, що ці зміни є важливим кроком до якісного реформування інституту В Л К. Вона зазначила, що цифровізація дозволить покращити контроль за медичними даними та зробити процес медичних оглядів прозорим і доступним. Ну, відповідно, зменшить кількість потреби ходити до Т Ц К, що в більшості випадків більшості громадянам не подобається. Ви, до речі, що думаєте ось про цю зміну, чи вона покращить ефективність В Л К і дійсно зменшить потребу ходити до Т Ц К? Напишіть в коментарях. Наступна тема стосується виїзду за кордон чоловіків до двадцяти чотирьох років. В Раді пропонують зняти заборону виїзду для деяких категорій студентів, яким є до двадцяти чотирьох років. Законопроект номер дванадцять триста шістдесят один. Проектом закону пропонується надати можливість безперешкодного перетину кордону виїзду з України громадянам України віком до двадцяти чотирьох років, які є здобувачами професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти за денною або дуальною формами навчання в закордонному навчальному закладі. У пояснювальній записці наводиться дані Євростату, за яким станом на тридцяте листопада двадцять четвертого року близько чотирьох мільйонів двісті тисяч громадян України мали тимчасовий захист у Є С. При цьому дорослі жінки становили майже половину – сорок шість відсотків. Діти становили майже третину – тридцять три відсотки. Тоді як дорослі чоловіки становили трохи більше п'ятої частини – двадцять відсотків.
При цьому можна говорити про те, що орієнтовно за межами України перебуває не менше півтора мільйона осіб чоловічої статі віком до двадцяти чотирьох років. І вони хочуть для цієї категорії студентів від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які навчають та навчаються за межами України в вищих навчальних закладах, зробити можливість виїзду з України, в'їзду без перешкод. Зроблять це? Не знаю. Проголосують такий законопроект? Не знаю. Але він є, він розглядається, і якщо би це сталося, то певна категорія молодих чоловіків мала би можливість навчатися, набиратися знань, бо потім ті знання нам дуже сильно згодяться. Зауважте, і будівництво, і економіка, і різні сфери різної діяльності, це потім буде корисно в Україні, коли війна закінчиться і потрібно буде відбудовувати Україну. Тому так, я також за цей законопроект, якщо його дійсно приймуть. Друзі, ось такими інформаційними моментами, такими важливими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, що ви додивилися до кінця, поділилися цим відео зі своїми друзями та знайомими, не забули поставити вподобайку та не забули підписатися. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту. В описі під відео я залишу посилання на свій Telegram-канал «Актуально про Польщу», instagram, теж дуже раджу зайти підписатися, і мій TikTok. Всім дякую за те, що ви були зі мною в цьому двадцять четвертому році. Зустрінемося вже в двадцять п'ятому. Ще раз вітаю всіх з наступаючим новим роком. Слава Україні!